в такого сина на реалізацію права на відстрочку.
Я перейду до теми, власне, черг в ТЦК, де, ну, тут те, як я спостерігаю в соцмережах, найбільше зараз, власне, скарг, що чоловіки, які хочуть виконати норми закону, в 60 днів вкластися, оновити свої дані, поновити свою бронь, просто вони воюють в чергах. От я навіть по собі суджу, я людина холерична, я б, напевно, раз би прийшла, другий раз я би не прийшла вже, тому що не хочете, до побачення. Що загрожує чоловікам станом на зараз, якщо вони не встигнуть фізично прийти в ТЦК, і потім чи можуть вони, умовно кажучи, через суд довести, ну, якщо їх захочуть штрафувати, що перепрошую, але я не зміг вистояти цю чергу, тому що там бардак.
Ну, давайте почнемо з того, що візит до ТЦК та СП не єдиний можливий спосіб уточнити свої дані. Закон, який набув чинності 18 травня, в перехідних положеннях встановлює обов'язок всім особам, які перебувають на військовому обліку, протягом 60 днів уточнити свої дані. І передбачено три способи. Обрати спосіб може кожен сам собі, який для нього зручний. Візит до ТЦК та СП – це тільки один зі способів, можливо, ЦНАП, можливо, кабінет військовозобов'язаного, на практиці це додаток «Резерв плюс». Я раджу військовозобов'язаним, якщо вони хочуть тільки уточнити дані і не хочуть робити щось інше, наприклад, оформлювати відстрочку, не обирайте цей спосіб як візит до ТЦК та СП, бо він займає дуже багато часу. ТЦК та СП, очевидно, перезавантажені зараз. Нехай вони займаються оформленням відстрочки, направлення на ВЛК тих, кого треба направляти, і мобілізацію тих, хто не має права на відстрочку. Якщо мова йде тільки про уточнення даних, будь ласка, в ЦНАП або в Резерв Плюс, це дуже швидко, дуже просто, і це буде законним виконанням того обов'язку, який передбачений новим законом.
Я читала в соцмережах критику вже «Резерв Плюс», мовляв, ТЦК і їхня система «Оберіг», яка показує людей в розшуку, вона ніби не конектиться. І що ти навіть якщо не ввів свої дані в «Резерв Плюс», на вулиці тебе ТЦК може зупинити і сказати, ми нічого не бачимо, ти в розшуку.
Ну, давайте так. По-перше, якщо людина уточнила свої дані, це ж не означає, що вона перестала бути у розшуку. Якщо колись, наприклад, чоловік не з'явився за повісткою, і через це ТЦК та СП вирішила, що він буде в розшуку, вони хочуть, щоб поліція, коли його знайде, вони доставили до ТЦК та СП, то уточнення своїх даних ситуацію не врятує, він все одно залишається в розшуку. Тому уточнення даних – це не вирішення проблеми, будучи в розшуку. Люди, які уточнили свої дані через Резерв Плюс, дуже часто бачать червоною стрічкою написано, що в розшуку, і це означає, що проблему треба вирішувати окремо, а не тільки уточненням даних.
По-друге, зараз когось карати і казати, що раз ви досі не уточнили, до вас будуть якісь негативні наслідки, некоректно. Є 60 днів, і протягом цих 60 днів кому коли зручно, тоді і роблять. Тому саме за те, що досі не уточнив, ТЦК та СП не може на вулиці зупинити і примусити піти до ТЦК та СП. Але згідно нової постанови 560 у ТЦК та СП разом з поліцією є дуже багато повноважень, коли вони мають право здійснити адміністративне затримання і примусово доставити військовозобов'язаного або навіть призовника до найближчого ТЦК та СП в випадках, передбачених саме цією постановою. Це не той випадок, коли не уточнені дані, але це випадок, наприклад, коли у людини немає з собою військово-облікового документу. Представник поліції має право здійснити адміністративне затримання і доставити на найближчого ТЦК та СП. Тому не варто змішувати ці питання, питання уточнення і питання направлення на ТЦК та СП.
Чи бачите ви загрозу в тому, що все ж таки не встигнуть всі, хто бажає уточнити дані, стати вже тепер на облік за ці 60 днів, бо окремі народні депутати побачили цю загрозу і зареєстрували, зокрема, законопроект про те, щоб було не 60, а 150 днів для того, щоб уточнити свої дані?
Так, ну дивіться, насправді стати на облік не стати, не так багато таких людей, які не стоять на облік, абсолютно більшість таки стоїть, і в них є зараз тільки обов'язок уточнити дані. Об'єктивно, станом на сьогодні, я вважаю, що всі встигнуть, якщо є таке бажання. І з моєї точки зору, які ні, об'єктивно це неможливо, вони просто не пробували. Я не бачу проблеми зробити це через ЦНАП чи через Резерв Плюс, там черг немає. Я думаю, що цей строк таки не продовжить, але подивимось, як вирішить Верховна Рада.
Може, що такий кейс, я